Подскажіть, пожалуйста, если хтось знає, а, Opel Vectra A. Якщо робить на газу, газ другого покоління. Якщо робить на газу і медленно їхати, типа там паркуємося, наприклад, виїжджаємо з парковки, там просто по ямам медленно їдемо, вона через время починають падати обороти. Либо довго постоїть. Неважно, двигатель прогрітий чи не прогрітий. Ну, в основному я це на прогрітому бачив. А, сейчас попитаюся печку включити. Буває таке відбувається, коли печку включаю. Подогрев включив і печку. Ось, началось. О. І лічиться це все діло тільки тим, що треба газнуть. От до двох тисяч не завжди допомагає. Якщо газнуть до трьох, о, помогло. Либо надо переключитися. Це на газу вона зараз була. Зараз знову попробую сымитировать цю ситуацію. Вот. Либо я вот сейчас принудительно перевожу її на га... на... з газа на бензин. Я не газую. Все, це вона на бензині сама все це зробила. Тепер перевожу на газ. Все, машина на газу. Прогріта, все хорошо, все нормально. Підскажіть, будь ласка, можливо, хтось у когось то, хтось сталкувався з таким. Е, Регулювання газу не допомагає. Регулювали спеціалісти, регулювали по прибору, регулювали на глаз, на нюх, на все, що угодно. Не допомагає. Подскажіть, пожалуйста, можливо, в когось є якісь соображення. Дякую.